Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми з вами звернемо увагу на те, як правильно будувати речення з відокремленою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом. Заодно повторимо, що таке дієприслівниковий зворот. Для цього звернемо увагу на ті знання, які здобули в 7 класі. І, щоб уникати в майбутньому граматичних помилок, виконаємо практичні завдання. Уже протягом цих уроків, присвячених відокремленим членам, ми з вами говорили про так звані синтаксичні синоніми. Тобто це ті речення, у яких зміст однаковий, але оформлення цього речення граматичне є різним. У зв'язку з тим, що ми з вами сьогодні говоримо про дієприслівникові звороти, відокремлені обставини, виражені дієприслівниковими зворотами, ми зараз звернемо увагу з вами на два види таких синтаксичних синонімів. З першим із них ми вже працювали не один раз на минулих уроках. Я маю на увазі це просте речення, ускладнене однорідними присудками. Давайте запишемо приклад такого речення. Проїхав козацький загін, стривожив місцеве птаство. Якщо ми визначимо граматичну основу, то у нас буде речення, ускладнене однорідними присудками. І ми вже, працюючи з відокремленими обставинами, говорили про те, що таке речення можна легко замінити на речення, ускладнене відокремленою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом, замінивши один із однорідних присудків. Давайте запишемо приклад. І ми захотіли змінити другий присудок. Стривожив, що зробив, це дієслово доконаного виду, і від нього буде утворюватися дієприслівник доконаного виду, що зробивши. Дуже важливе правило: від недоконаного утворюються дієприслівники недоконаного виду, від доконаного утворюються дієприслівники доконаного виду.
Ми утворили від речення, ускладненого однорідними присудками, його синтаксичний синонім, тобто речення із схожим змістом, тільки граматична структура його інакша, тому що у нас з'явилася в другому реченні відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. Знаходиться цей дієприслівниковий зворот в кінці речення, відокремлюється однією комою. Можемо перенести його на початок речення, стривоживши місцеве птаство, і тоді розділовий знак буде стояти саме на цьому місці, проїхав козацький загін. В цьому реченні це можливо, але не в усіх реченнях можна дієприслівниковий зворот розташовувати, де нам хочеться. Найчастіше це так, але бувають різні моменти. Тут треба зважати вже на зміст самого речення. Отже, яким ми можемо зробити перший висновок, що просте речення з однорідними присудками ми з вами легко можемо трансформувати у просте речення з відокремленою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом, змінивши один із присудків на дієприслівник і таким чином утворивши відокремлену обставину, яка складається або з одиничного дієприслівника, або з дієприслівникового зворота. Продовжуємо. Це ми говорили про прості ускладнені речення, а зараз хочу показати, що ми можемо переробити на речення із відокремленою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом, складне речення з підрядною частиною. Запишемо приклад, на якому якраз і розглянемо цей момент. Коли ставиш мету, докладай зусиль для її досягнення. Перед нами складне речення. В ньому дві граматичні основи. І перше речення, головне, докладай зусиль. Граматична основа складається тільки з одного головного члена речення, це односкладне речення. Про односкладні речення говорили в 8 класі, тому вам легко сприймати цю інформацію. І друга граматична основа, тобто другий теж один головний член речення. Ми будемо з вами працювати із підрядною частиною, тобто цією частиною, яка відповідає на запитання, що буде ставити головна частина. Докладай зусиль для досягнення, за якої умови, коли ставиш мету. От підрядна частина відповіла на це питання. Тут теж точно так же ми перероблюємо на дієприслівник дієслово ставиш, що робиш. Тому тут у нас утворюється дієприслівник недоконаного виду, що роблячи.
Ставлячи мету, ось ми утворили дієприслівниковий зворот, відокремлену обставину і дописали другу частину речення. Друга частина речення у нас вийшла без змін, але так буде не завжди, і на сьогоднішніх завданнях ми з вами в цьому переконаємося. А тепер дуже важливий момент. Якщо ви хочете правильно утворити речення із дієприслівниковим зворотом, відокремленою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом, ви повинні пам'ятати про одне золоте правило. В такому реченні і основна дія, і додаткова дія, і присудок, і дієприслівник повинні стосуватися одного виконавця. Тільки один виконавець, може бути дві-три дії, але тільки один виконавець. Якщо у вас йдеться в реченні із відокремленою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом про двох виконавців, таке речення у вас утворено неправильно. Це буде граматична помилка. Повірте мені, дуже багато людей припускаються такої помилки, утворюючи саме речення з дієприслівниковими зворотами. Давайте перевіримо наше речення. Ти докладай і ти ставиш мету. У нас один виконавець, так що у нас і основна дія, і додаткова дія, виражена дієприслівником, якраз стосується одного виконавця. Наше речення якраз утворено правильно. Ну, тепер пропоную за допомогою практичних завдань закріпити ці два моменти. Перше завдання. Запишіть речення, перетворивши один із однорідних присудків на відокремлену обставину. Щоб легше було працювати, я вам виділила жирним шрифтом однорідні присудки. Під вітрами та теплим дощем жито розів'ється, розгорнеться, викине листя, настовбурчить зелене густе остюччя. <clears throat> Можна будь-який із цих дієслів, присудків переробити на дієприслівник. Ну, наприклад, під вітрами та теплим дощем жито, розвившись, розгорнеться, викине листя і таке інше. Під вітрами та теплим дощем жито розів'ється, розгорнувшись, викине листя, настовбурчить зелене густе остюччя. Можна два присудки перетворити на дієприслівник. Наприклад, розвившись, розгорнувшись, викине листя, настовбурчить зелене густе остюччя.
Ви можете переробити будь-який. Переробили і записали варіант, який вам більше до вподоби. Друге речення. Дракон поклав голову на передні лапи і спробував уявити щось приємне. Ну, наприклад, нам хочеться перетворити на дієприслівник перше дієслово, присудок. Дракон, поклавши голову на передні лапи, спробував уявити щось приємне. Не забуваємо, що тут і у нас поєднує два присудки однорідні, але тоді, коли ми перетворюємо на речення з відокремленою обставиною, у нас не буде вже такого зв'язку, тому і у нас щезає, і залишається тільки один присудок, і інший присудок перетворений на дієприслівниковий зворот. Не забуваємо про розділові знаки. Дракон, кома, поклавши голову на передні лапи, кома, спробував уявити щось приємне. Третє речення. Лицар рвучко обернувся і покинув остовпілого князя. Обернувся і покинув. Можемо переробити перше дієслово на дієприслівник. Лицар, рвучко обернувшись, покинув остовпілого князя. Лицар, кома, рвучко обернувшись, кома, йот у нас з вами щез, як і, це сполучник, який поєднує два однорідні присудки, а в нашому реченні в новоутвореному він вже не буде фігурувати. Але розділові знаки при відокремленій обставині, виражені дієприслівниковим зворотом, ми з вами залишаємо. Це у нас перший момент, з яким ми з вами сьогодні попрацювали. Переходимо до другого, там, де підрядну частину складного речення можна перетворити на дієприслівниковий зворот. В тих реченнях, які ви бачите на екрані, кожну із частин можна перетворити на дієприслівниковий зворот. Для того, щоб легше було її побачити, я виділила жирним шрифтом. Весняний вітер нетерпляче зітхає, коли оббігає узлісся та розвіває гілля на плакучій берізці. Це ми з вами залишаємо без змін, в цьому реченні без змін, не в усіх реченнях буде без змін залишатися головна частина. Весняний вітер нетерпляче зітхає. Слово «коли» у нас з вами щезає, тому що воно приєднує в даному реченні підрядне речення до головного. І перетворюємо обидва присудки другого підрядного речення на дієприслівники, оббігаючи узлісся та розвіваючи гілля на плакучій берізці. У нас з вами утворилося два дієприслівникові звороти, які в реченні є однорідними обставинами. Перша однорідна обставина – оббігаючи узлісся, і друга однорідна обставина – розвіваючи гілля на плакучій берізці. Поєднане сполучником «та» в значенні «і», єднальним сполучником, який не повторюється, розділовий знак, як і в реченнях з однорідними членами, з іншими, з будь-якими не ставиться. Друге речення. Коли орел кидається до бою, він відволікає увагу ворога від своїх дітей. Ось тут у нас з вами головна частина не залишиться без змін. Ну, такий зміст речення, таке речення нам з вами трапилося.
Орел, так буде починатися наше речення. Далі ми перетворюємо дієслово «кидається» на дієприслівник, що роблячи, кидаючись до бою. І у нас утворилася відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом, яка з обох боків буде відокремлюватися комами, тому що знаходиться всередині речення. І ми продовжимо, відволікає увагу ворога від своїх дітей. Орел, кома, кидаючись до бою, кома, відволікає увагу ворога від своїх дітей. Третє речення. Вершник пронизливо засвистів, коли під'їхав до брами. Знову ж таки, в цьому реченні головне речення залишиться без змін. Вершник пронизливо засвистів, кома, що зробивши, під'їхавши до брами. Під'їхавши до брами, дієприслівниковий зворот, відокремлена обставина виражена дієприслівниковим зворотом. В кінці речення кому залишаємо перед ним. І останнє речення цього завдання. Якщо будеш турбуватися лише про себе, залишишся самотнім. Тут треба теж трошки подумати і попрацювати саме. Турбуватися, турбуючись лише про себе, кома, залишишся самотнім. Так ми з вами із складних речень утворили прості речення, ускладнені дієприслівниковим зворотом. І ще раз згадали про пунктограму, розділові знаки при відокремленій обставині. В третьому завданні ви бачите ті речення, які утворюють люди з помилками. Їм здається, що це все правильно, але помилки є. Перше речення. Повернувшись додому, у мене знову з'явився гарний настрій. Ну, дивне речення. Я повернулася, або ви повернулися, або хтось повернувся, і настрій з'явився. Нагадую, що в такому реченні повинен бути один виконавець дії, а у нас їх вже два. Тому, коли я повернувся додому, або коли я повернулася додому, мій настрій змінився. На краще, наприклад. Друге речення. Щоденно тренуючись, нас не полишала віра в перемогу. Ми тренувалися, віра нас не полишила. Знову ж таки, два виконавця, повинен бути один. Давайте переробимо так, щоб було правильно. Щоденно тренуючись, ми не полишили віри в перемогу, або ми віримо в перемогу. І дієприслівниковий зворот, дієприслівник, і основна дія, виражена присудком дієсловом, стосується тільки одного виконавця – ми, нас. Якось, шукаючи фіалок, нас застала ніч. Ну, взагалі, речення намішано, намішано, намішано багато змістів. Треба його творити так, щоб ніяких змістів намішано не було. Або один зміст. Якось, шукаючи фіалок, ми, наприклад, затрималися, або ми не зважали на час, і нас застала ніч.
Або затрималися доти, поки нас не застала ніч. По-різному можна перетворити, але ми уникаємо з вами граматичної помилки неправильного побудови речень. І останнє речення. Грізно поблискуючи шаблею, кінь з вершником рвався вперед. Ну, якщо читати це речення, то у нас кінь рвався і кінь поблискував. Тобто шабля була саме у коня. А такого бути не може. Для того, щоб залишити у нас речення з дієприслівниковим зворотом, трошки треба змінити його, підправити. Грізно поблискуючи шаблею, вершник на коні рвався вперед. Тоді у нас вершник і поблискував шаблею і рвався. Обидві дії стосуються одного виконавця. Не могли б ми оминути увагою і речення на пунктуаційні норми, тобто перед вами речення із відокремленими обставинами, вираженими дієприслівниковим зворотом, і вам треба розставити пропущені розділові знаки. Сьогодні на уроці, коли ми виконували інші завдання, вже йшлося про пунктограми. Можна зупинити відео, виконати завдання, повернутися, перевірити разом з нами. Ну, а ми перевіряємо. Князь навіть забажав послухати вірші, і дракон їх читав, заплющившись, похитуючи у такт головою. Це складне речення, тому ми не забуваємо, що між частинами складного речення треба поставити розділовий знак. Але друге речення у нас ускладнене двома однорідними обставинами, одна з яких виражена одиничним дієприслівником, заплющившись, а друга дієприслівниковим зворотом, похитуючи у такт головою. Відокремлюються, одна знаходиться у середині речення, друга знаходиться в кінці речення. Все визначили. Друге речення. Працюючи над літописом, він не раз усамітнювався. В цьому реченні відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом, знаходиться на початку речення. Комою ми її відокремили. Наступне речення. Але четвертого дня дракон занепокоївся і, діждавшись ночі, подався до лісу. Уже говорилося на уроці про те, що треба бути дуже уважним тоді, коли в реченні є одночасно відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом, і однорідні присудки, тому що особливо ті, які пов'язані за допомогою сполучників. І у нас якраз така ситуація. Ми пам'ятаємо, що «і» у нас з вами не належить до дієприслівникового зворота через те, що цей сполучник поєднує однорідні присудки. Дракон занепокоївся і подався. А дієприслівниковий зворот, тобто відокремлена обставина, у нас діждавшись ночі. От її, тоді, коли вона знаходиться всередині речення, нам треба виділити парним знаком, тобто комами з обох боків. І ми виділили. Передостаннє речення. 3 дні і 3 ночі гуляв Люботин, славлячи героя-переможця дракона. 3 дні, 3 ночі гуляв Люботин.
Далі йде відокремлена обставина, славлячи героя. І у нас є ще один відокремлений член речення – переможця дракона. Тобто це словосполучення дає другу назву і одразу ознаку означувальному слову героя. Тут можна поставити кому на ваш розсуд, а можна поставити тире, тому що ми з вами знаємо, що якщо відокремлена приказка знаходиться в абсолютному кінці речення після означуваного слова, то вона може відокремлюватися як комою, так і тире. Але здебільшого ось якраз виділяється комою. Тут у нас з вами два відокремлених члени речення трапилися в одному. І останнє речення. Того ж дня сів на коня і, ні з ким не попрощавшись, виїхав з Люботина. Знову ж, як я вже говорила в одному з попередніх речень, треба бути дуже уважним тоді, коли і однорідні присудки поєднані сполучниковим зв'язком, і відокремлена обставина виражена дієприслівниковим зворотом. Нагадую, що сполучник не входить до складу дієприслівникового звороту. Він поєднує однорідні присудки. А нам треба відокремлювати обставину. Того ж дня сів на коня й кома, ні з ким не попрощавшись. Тут ми відокремили парним знаком відокремлену обставину, виражену дієприслівниковим зворотом. Сів і виїхав, сполучник «й» поєднував два однорідних присудки. Ну і завдання таке наполовину творче для тих, хто бажає виконати. Додайте в речення відокремлені обставини, виражені дієприслівниковими зворотами. Ви можете до кожного речення дописати дієприслівниковий зворот, який підходить за значенням, вибрати собі одне якесь речення, дописати дієприслівниковий зворот, хто як хоче, для того, щоб ще раз удосконалити своє вміння використовувати речення з дієприслівниковими зворотами або будувати такі речення. Ну, наприклад, над містом гуляє тополина заметіль, для прикладу. Над містом гуляє тополина заметіль, повертаючи нас у зиму. Ми з вами спостерігали, як летить пух із тополь, і це нагадує сніг взимку. Повертаючи нас у зиму, це дієприслівниковий зворот, відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. Ну ось, я вибрала таке речення, ви можете вибрати на свій смак. І в кінці нашого заняття пропоную виконати тестові завдання, пов'язані із сьогоднішньою темою «Правильна побудова речень із дієприслівниковими зворотами».
і те, що стосується взагалі відокремленої обставини. Перше завдання на розрізнення відокремлених членів речення. Вам слід знайти серед чотирьох записаних варіантів речення, ускладнене відокремленою обставиною. Варіант А. Хлопець, упевнений у правильності своєї позиції, довго не міг змиритися з прикрою поразкою. Б. Як людина широкого світогляду, політик не має права на будь-які прояви нетерпимості і упередженості. В. Цьогорічний конкурс квіткових композицій став особливим, перетворившись на свято краси й добра. Або Г. Серце кожного може стати невичерпним джерелом добра, неймовірно потрібного для існування світу. Можна зупиняти відео, виконувати завдання, потім повертатися, перевіряти разом із нами. А я думаю, що після уроків, які у нас минули вже із вивчення відокремленої обставини, ви із легкістю вибрали правильний варіант, і це варіант В. Ось вона відокремлена обставина, виражена дієприслівниковим зворотом. Сьогодні ми з вами вже неодноразово працювали, перероблюючи все, перетворившись на свято краси і добра. І можемо навпаки зробити, тобто переробити дієприслівниковий зворот на присудок однорідний. Цьогорічний конкурс квіткових композицій став особливим, перетворився на свято краси і добра. І так, і так можна сказати, наша мова надзвичайно багата на синоніми. Друге завдання. Відокремленою обставиною можна замінити підрядну частину в реченні. Сьогодні ми з вами замінювали підрядні частини в реченні. І от пропонується таке тестове завдання. Якщо ти прагнеш здобути перемогу, друзі повинні бути поруч. Водій загальмував на перехресті, щоб ми швидко вийшли з машини. Коли Назар думає про осінь, у його уяві виринають жовті листочки. Або я біг досить таки повільно, бо відчував страшну втому в ногах. І якщо пам'ятаєте нашу формулу, наше правило обов'язково, що і головна дія виражена присудком, і додаткова дія виражена дієприслівником повинна стосуватися одного виконавця, то переробити підрядне речення ми можемо з вами тільки в складнопідрядному реченні у варіанті Г. Я біг досить таки повільно, бо відчував страшну втому в ногах. І в головному реченні, і у підрядному реченні виконавець один – це я. І давайте переробимо одразу, щоб ви не сумнівалися. Я біг досить таки повільно, відчуваючи страшну втому в ногах. Перевіримо інші варіанти. Варіант А. Ти прагнеш здобути, друзі повинні бути. Ти і друзі, два виконавці. Таке речення ми ніяк не можемо перетворити на просте речення, ускладнене відокремленою обставиною з дієприслівниковим зворотом. Варіант Б. Водій загальмував, ми вийшли. Водій, ми. Два виконавці. Не можемо переробити. І варіант В. Назар думав, думає. Ось і листочки виринають. Два виконавці. А повинно бути і в головному реченні, і в залежному реченні тільки один виконавець. І варіант Г нас задовольняє повністю.
Завдання 3. Укажіть речення, яке потребує редагування. Тобто це речення із відокремленою обставиною, вираженою дієприслівниковим зворотом, але яке побудоване неправильно, з граматичною помилкою. Варіанти. А. Хтось кидає жарт, розсмішивши всіх навколо. Б. Прочитавши цікаву книжку, хочеться поділитися враженнями з іншими. В. Сидячи на березі річки, милуюся її повільною течією. Або Г. Сніжинки з інеєм ще більше закрутились, стовпом здіймаючись угору. І граматична помилка у нас ховається в реченні варіанту Б. Чому? Ну, тому що у нас дієприслівниковий зворот приєднаний до безособового речення, а такого бути не може. Якщо у нас виконавець дії, а який у нас тут виконавець дії хочеться, саме по собі відбувається. При такому реченні безособовому дієприслівниковий зворот міститися не може. Отже, це речення побудоване із помилкою. Хтось кидає, і він же розсмішив. Один виконавець дії. Я сиджу, я милуюся. Один виконавець дії. Сніжинки з інеєм – це асоціативний підмет, пам'ятаєте, який у нас виражений іменник або займенник в називному, плюс іменник або займенник в орудному відмінку, тобто мислиться як одне ціле, один виконавець. Це вони закрутилися і це вони здіймалися вгору. Тут речення побудовані правильно, крім речення Б, ще раз запам'ятаємо, повинна бути якась особа, якийсь виконавець дії. В такому реченні безособовому такого виконавця не названо. Таке речення має право існувати, тому що там робиться акцент не на виконавцеві, а на тій дії, яка виконується. І четверте завдання пов'язане з грамотністю пунктуаційною, тому що ми з вами ще вивчаємо обов'язково розділові знаки. Пунктуаційну помилку допущено в реченні. А. Женеш свою корівчину пасти в поле, де за тобою сонце, сходячи крізь дерезу з білим кавуном червоніє. Б. Пряме дерево і вмирає стоячи. В. Кінь вийшов на сизу піщану косу і, струсивши воду, відчув себе вільним, сильним, непереможним. І Г. Хлопці не злякалися дрібненького дощу, накрившись парасольками, продовжували дивитися матч. Сьогодні ми з вами виконували завдання, повторювали такі цікаві пунктограми, пов'язані із відокремленою обставиною. Сподіваюся, що це допоможе вам вибрати правильний варіант. І пунктуаційну помилку допущено в реченні варіанту В. Чому? Ми з вами говорили, що треба бути дуже уважним до тих речень, де і два однорідних присудки, які пов'язані за допомогою сполучника <clears throat> єднального, і дієприслівниковий зворот є, тобто відокремлена обставина. І сьогодні, коли ми з вами виконували це завдання, я декілька разів повторила, що і не входить до дієприслівникового зворота. Тому тут кома стоїть неправильно. Кінь вийшов на сизу піщану косу і кома, струсивши воду, кома, відчув себе вільним, сильним, непереможним.
Він вийшов і відчув. Сполучник «і», якщо ми з вами його відокремимо правильно, то він поєднує два однорідні присудки. А тут незрозуміло, що він поєднує і для чого. Далі подивимося інші речення. Відокремлена обставина виражена одиничним дієприслівником, знаходиться цей дієприслівник усередині речення, виділяється парним знаком. Тут все нормально. Ну, це розділовий знак між частинами складного речення. Далі, друге речення дуже цікаве. Ми з вами знаємо, що одиничний дієприслівник, якщо він знаходиться в абсолютному кінці речення, після дієслова присудка відповідає на питання як, яким чином, яким способом, не відокремлюється комою. Так що тут все правильно, правило дотримано. Пряме дерево вмирає як, яким способом, стоячи. І позиція Г. Хлопці не злякалися дрібненького дощу, а продовжували дивитися матч. Ну, ми просто взяли і прибрали, прочитали без дієприслівникового зворота, без відокремленої обставини. Все звучить, все нормально. Перед сполучником А обов'язково ставиться кому, це протиставний сполучник. Накрившись парасольками, це дієприслівниковий зворот. Ми можемо його переставити навіть в кінець речення, і речення не втратить свого змісту і буде правильно граматично побудоване. Хлопці не злякалися дрібненького дощу, а продовжували дивитися матч, накрившись парасольками. А це означає, що кома після сполучника А знаходиться на своєму місці. На сьогодні все. Сподіваюся, що практичні завдання, тестові завдання допомогли вам ще більше, можна так сказати, розвинути свої і творчі здібності, і розвинути свої здібності щодо правильної розстановки розділових знаків. Тобто все, що стосується теми відокремлена обставина. Тема складна, ви самі це відчуваєте, і сподіваюся, що сьогоднішня інформація допоможе вам легше подолати ці труднощі. Дякую за вашу увагу, бережіть себе, на все добре.